Бачиш, качечка? Качечка є, качечка, качечка. Йдемо.
Шпакля, шпакля на машині.
Данік. М? Йдемо, синочок. Каже, Данко, ми гуляємо по парку. Я вигулюю маму, показую, куди йти. Бо мама сама не знає. Так, синочок? Що там? Дядечко має атракціон? Так? В нас четверг, двадцять восьме серпня. Раніше в цей день в нас було праздник Успення Пресвятої Богородиці і був День міста. Сьогодні звичайний день, ми вже другий рік, як ми святкуємо все за іншим календарем. Тому другий рік в нас такого релігійного свята немає, відповідно, Дня міста немає, перенесли на п'ятнадцяте серпня. Хочу вам показати, я нарешті нав'язала і висушила замовлення. Замовила в мене ось такі, ну як замовила, спершу замовниця, дівчина, побачила ось цей, ну як, я почала в'язати, дов'язала цей одну цю шкарпетку з Gazzal Happy Feet, і ця була почата. Десь от тут, це треба було зв'язати ще п'ятку і решту е, стопи. Е, суть в тому, що Gazzal Happy Feet продається в таких пасмах, і їх треба перемотувати, бо інакше нитка заплутається, і ти багато часу витратиш на те, щоб її розплутувати. Тому, власне, процес у мене трохи застопорився, поки я розмотала, поки цей. Е, загалом вже такий запал пройшов, і я почала в'язати новий кардиган, вирішила не розмотувати далі. Дівчина побачила ці шкарпетки і замовила їх. Поки я дов'язувала цю шкарпетку, вона вирішила ще замовити дитячі, бо раніше зимою вона в мене замовляла дитячі, наскільки пам'ятаєте, і я з е, оце, е, поки дов'язувала ці шкарпетки з Газалу, замовила пряжу Alize Wool Time. Е, ось такий красивий е, помаранчевий колір. І, власне, мені дуже сподобалося в'язати ці шкарпетки. І загалом я вже сушила ці дві пари, думала, буду відправляти, але почала в'язати і виставила в Інстаграм з е, ось такої пряжі Ріко, також шкарпетки. Я хотіла в'язати їх собі, тому що дуже сподобався колір, і хотіла в'язати їх високими, тобто тут двадцять рядів, я хотіла в'язати мінімум п'ятдесят на свій тридцять шостий розмір, але е, дівчина побачила цю пряжу, їй також сподобався колір. Е, і, власне, зв'язалися ось такі, ну, не дуже високі, і тридцять сьомого розміру, тобто на кілька рядів довші, вони не ширші. Я вже на тридцять восьмий тридцять дев'ятий набираю на чотири петлі більше, тобто тут в мене шістдесят петель, на тридцять восьмий тридцять дев'ятий набираю шістдесят чотири, і далі на сороковий сорок перший шістдесят вісім і так далі. Тому зв'язалися в мене ще ось такі шкарпетки на замовлення. Мені дуже подобається цей колір, такий е, блакитно-фіолетовий, е, з хорошими переходами. От вам ще без світла покажу. Загалом дівчині сподобалося, і я в'язала ці шкарпетки вже їй. І ще ось такі шкарпетки дитячі, того ж самого розміру на чотирнадцять сантиметрів. Ну, моєму малому, в мого Данила нога е, шістнадцять в товщині і тринадцять з половиною. Тобто товщина та сама, єдине, що відрізнялося довжина на пів сантиметра. І, власне, ось таке замовлення я зібрала. Мені дуже подобається, тактильно все дуже круто. Е, оці е, з пряжі шкарпеткової Ріко дуже тактильно приємні і Happy Feet дуже м'якенькі. Мені дуже подобається те, що вийшло. Загалом зібрала це все і буду відправляти.
Хай собі лізе сонечко. Так? Сонечко жучок. Його треба на пальчик взяти, на ручку, ні? Сонечко, так. Ти, напевно, Данила, вже його задавив. Воно нікуди не лізе більше. Так, сонечко, жучок, бачиш? Ось тут, так? Сонечко, жучок, так. Останні дні літа ми з Данилом гуляємо парком. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять дев'яте серпня. А ще залишилося якраз ці вихідні літо. І далі вже вересень. Хоча на вулиці погода вже така трохи осіння. Данило вже вон в кофті взутий. Хоча в обід ще душно робиться, двадцять шість градусів сьогодні обіцяють, але зранку ще трошки холодно, вже свіжо так. Так, Данилко, йдемо? Гуляємо парком, насолоджуємося. Ой, аварія. Так, Данило, насолоджуємося теплими днинками. Тішимося, можливо, що буде бабине літо, але не знаю, не знаю. Дуже красива погода. Тішить, що ще тепло. Такий вітерець свіжо. Бо, напевно, якби не було вітру, то було б реально душно, як літом. Що, сину, колеса? Отак проходять у нас прогулянки. Ходимо, повзаємо, лазимо, граємося, вивчаємо комах вже потрошки.
Всім привіт, напевно, десь підхопила віруску. Так, Данюха спить, я трохи сижу. Відходжу, п'ю теплий чайок і лікуюся, скажімо так. Заклала ніс, горло, так що дуже прикольно.
Привіт, сьогодні у нас неділя, тридцять перше серпня. Е, останній день літа, я прихворіла. Батьки гуляють з малюком, а я в'яжу шкарпетки. Досить красива така пряжа. В'яжу, грію руки. Треба, до речі, на ноги щось одягнути. Бо щось холодно робиться. Не знаю, напевно, якийсь виросняк ходить чи що, але загалом пряжа прикольна. Це німецька пряжа від Rico. Rico Sparkly, якось так, Socks. Етикетки зараз не взяла з собою, не маю. Це перша шкарпетка, я буду в'язати другу. Загалом це одна з двох мотків, з яких я в'язала раніше в одному з включень цього влогу я вам показувала схожу пряжу, але фіолетового кольору, там фіолетовий з синім такі полоски були. То оце з того ж плану пряжа. В'яжу тридцять шостий або тридцять сьомий розмір. Е, не знаю, мені подобається те, що виходить. Загалом, потрошки-потрошки. Вчора я ввечері майже не в'язала, тільки вдень трохи, поки малюк спав. І, е, власне, ці шкарпетки просуваються поволі, неспішно, і я насолоджуюся процесом. Зв'язала тут чотири, е, сорок рядів. І думаю, чи це не замало. Може і нормально, не знаю. Якщо залишиться пряжа, то вона така кофейна, з світлими вкрапленнями. Загалом, якщо залишиться пряжа, я її з кофейним або бежевим, напевно, е, зроблю такі пря... залишки в шкарпетки. Мені дуже подобається в'язати, вона така м'якша. До речі, я замовила собі е, пряжу також е, е, в Лани Гроси, здається, з яком, десять відсотків яку, е, потім покажу. Досить прикольно і цікаво буде спробувати, але вив'яжу ці, потім думаю собі ще одні шкарпетки пов'язати, тоді вже буду в'язати ті, що, ці, що я кажу, з цієї дорожчої пряжі Лана Гроса, чи якось так. Покажу потім загалом і розкажу. Загалом поки працюю над цією парою.
І так, сьогодні в нас понеділок, сижу, дов'язую шкарпетку. Цю, що я в'язала вчора, обіцяла вам показати етикетку Ріко. Ось таку шкарпетку я в'яжу. Раніше в'язала з такої ж, але фіолетової. Це що вам показала замовлення. В'яжу на спицях двойці. І ось майже дов'язала. Буду зараз скорочувати петлі на носок. тридцять сьомий розмір, як і обіцяла. Ріко, кому цікаво, ось назва і е, метраж. Двойки, тройки, сто грам чотириста метрів, стандартний склад і кому треба колір, ось нуль шість колір і партія, не знаю. Ось таке загалом обіцяла вам ще показати дві, два мотки ниток, яких, що я казала вам, дорожчих, таких преміум сегменту. Регія, Меріно Як Колор, чотири нитка, стандартна шкарпеткова пряжа, сто грам, чотириста метрів. І склад майже шістдесят відсотків вовни, двадцять вісім поліаміду і чотирнадцять яку. Регія і ця в мене сілк, та сама регія, та ж сама шкарпеткова пряжа, тільки тут п'ятдесят п'ять і двадцять п'ять це вісімдесят, ось п'ятдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять поліаміду і двадцять відсотків шовку. Ну, досить м'якенькі, приємні на дотик. Цікаво буде пов'язати, але поки дов'язую ці шкарпетки взагалі. Роботи в мене зі шкарпетками цього разу багато.
Данило, ти не пташечка. Давай, кидай зернятка пташечкам, кидай пташечкам. Що там травичку косять?
Привіт! Сьогодні у нас вже середа, третє вересня. Я в'яжу, вирішила трошки відпочити і в'яжу светр. Відпочити від шкарпеток мається на увазі, бо зв'язала до того на замовлення чотири пари, ще одну шкарпетку зв'язала і думаю, трошки треба перегрузити мозок і це все. Давно не в'язала е- нічого е- регланом е- зверху вниз, звичайний реглан. Вирішила зв'язати ось таку кофтинку. Тут з е- дирочками. Це в мене Alize Alpaca Royal. Ось такий красивий сірий колір. Я маю до нього е, гудзики вже. Е, Думала раніше в'язати знизу вверх, вже навіть було почала набирати петлі, але вирішила перев'язати. Бо, по-перше, давно не в'язала з реглану. По-друге, в мене вже кофта знизу вверх на застібках такий кардиган фіолетовий є. І загалом працюю. Малюк спить. Я вже трошки віддужую, але Данило трошки захворів, заразився від мене. І зараз у нас якраз таки перехідний період, закладеність носа, це все проблеми з горлом, і найгірший період вже трохи пройшов, але він ще не повністю здоровий, якийсь такий етап посередині, і це загалом треба просто пережити. Тому, власне, захотілося чогось легкого, простого і ось такого теплого, тому що зараз трошки повернулося літо, до того тижня були дощі, було трохи холодно, п'ятнадцять-сімнадцять в день, і якось е, згадала, що в нас цих теплих місяців три-чотири, загалом не дуже довго, і треба більше теплих речей. Я собі подумала, можливо, ще регланом зв'яжу, або реглан погоном собі якийсь а-ля гольф суцільний тут, з, е, щоб не було поділу. Подивлюся ще, як буде настрій і чи буде з чого в'язати. Але загалом так, хотіли б це тому. Е, кажу, переживаємо такий трошки складний період. Е, і е, певні моменти трошки переосмислюю все своє життя. Е, і взагалі, загалом е, свої думки, напевно, озвучу трошки пізніше. Е, я вже знімаю е, влог майже два тижні. Думаю, треба цей влог змонтувати, вже закінчити, а далі всі свої думки, включення і решту Продовжити в інших включеннях для іншого блогу, якось так. Тому, власне, ось в такому кадрі, напевно, будемо завершувати. Всім дякую, що ви зі мною і з Данилом, що ви за нами спостерігаєте за нашим життям. Дуже приємно і тішить мене це.